Рада вітати вас на каналі Смакуй життя зі Світланою Міхальчук. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже швидку малосольну червону рибку. Швидший рецепт червоної риби – це придбати готово в магазині, або у вакуумі, або у відерці. Але скільки ж там хімії, ми з вами не знаємо. Набагато смачніше зробити рибку самостійно. Можна з цілої рибини, можна філе, але я придбала ось такі гарні шматки за приємну ціну. Я їх розморозила, спустила всю зайву вологу. І зараз покажу вам, як я прибираю те, що залишилося, паперовими рушниками. Сушена рибка заважила пів кіло. Тож я для засолки риби беру 1,5 ложки солі, трішечки зверху. І на цю масу солі я беру 1,5 ложечки чайні цукру і ретельно все перемішую. Для покращення аромата я ще додам трішечки суміші різних перців. Якщо ви такого не любите, ви можете цей момент пропустити і залишити лише сіль з цукром. Візуально поділіть вашу суміш на три частини. Дві частинки рівномірненько посипаємо на наші шматочки риби. Так треба. А частину, яка залишилась, знову ж таки ділимо навпіл. Одну частинку засипаємо на донце нашого лоточка або іншої тари, в якій ви будете солити рибку. Обережними масажуючими рухами втираємо сіль в наші шматочки так, щоб не пошкодити їх. Так як в мене шматочки різного розміру, я викладаю їх по черзі. Спочатку я вкладаю великі шматки, а потім маленькі. Якщо шматки риби зі шкіркою, намагайтеся вкласти їх так, щоб шкірка була зверху. Все. Далі висипаємо залишки солі, і наша рибка майже готова. Напишіть в коментарях, чи є у вас улюблений рецепт солоної рибки. І не забувайте підписуватись на канал, щоб не пропускати новинки на каналі. Дякую за вподобайки. Закриваємо ємність кришкою і відправляємо солитися в холодильник мінімум на 4 години. Цього достатньо, щоб просолилися маленькі шматочки. А великим шматкам потрібно мінімум 8-10 годин.
Пройшла ніч, і я хочу показати вам, як наша рибка просолилася. Дивіться, соку з неї не натекло майже, тому що ми її добре промокнули паперовими рушниками. Рибка пружня, шматочки гарні, і я покажу вам, що далі з ними потрібно робити. Але запам'ятайте, якщо ви солите велике філе або цілі шматки риби, часу потрібно більше. Така рибка буде солитися мінімум 2 доби, але краще 3-4. На дно сухої скляної тари, чистої тари вкладаю лаврове листячко і заливаю оливкову олію. Ви можете користуватися будь-якою рослиною. В мене шматки різного розміру, тож на донце я вкладаю великі шматки. Чим вище до краю, тим менше будуть шматочки. Їх я буду використовувати в першу чергу. Така рибка гарно підійде на бутерброди, на канапки. Можна використовувати в нарізку. Тобто те, що вам спадає на думку, те й готуєте. Зберігається така рибка в холодильнику близько тижня, але в нас ніколи так довго вона не лежить. З'їдається буквально одразу. Друзі, і від мене, як завжди, цінуйте життя, смакуйте життя, вірте в ЗСУ, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна і нехай смакує. До нових зустрічей!